Євген, ти у минулому відомий футболіст. Нині коментатор головних матчів української збірної, саме тому ти зараз в Україні живеш? Ти у Нідерландах приїхав на невеличкий термін до Києва. Довго вагався чи їхати до Костянтинівки до Донецької області на свою батьківщину? Рішили їхати, рішили все таки посмотрети своїми очима і відчути на себе, що відбувається. В якийсь момент. Ми побачили танки. Ми не змогли їх ідентифікувати, Поняття. Понятно, что это очень сложно, но проходила колонна определенная останками. Ты понимаешь, что в любой момент может начаться могут начаться военные действия, и это и это пугает. твой целым будинок, где ты детство? Да, да, он стоит совершенно нетронутый, но в в абсолютном упадке. Так как по проспекту Мира, где я жил, проезжали и танки, и бронетехника. Поэтому сейчас на данный момент неприятные. Воспоминання не був у себе на батьківщині у Донецькій області. Чи не було бажання взяти зброю в руки і піти захищати батьківщину, незважаючи на те, що в тебе вже давно голландський паспорт, ти громадянин Нідерландів. Але тим не менш я би не сказав, що мені хочеться і ті прям воювати. Но піддержувати людей, которые захищають наш суверенітет і нашу цілосність. Я абсолютно согласен і делать.